Я Гулієв Расул та займаюсь боксом. В спорті я вже 15 років, почав з 6 років. Так, почав тренуватися з тренером. Звичайно, не власне бажання, це було через батьків, через мого батька. Та я пішов на бокс. Спочатку не хотів, а потім вже якось пішло, і я полюбив цей спорт. Я вважаю, що це бойове мистецтво. Так. І в мене батько і сам займався кікбоксингом, та йому подобається такий спорт. Думаю, через це він обрав саме бокс. І не тільки я, там і інші брати, вони теж тренуються, займаються боксом.
Мене звати Джамал Кулієв. Народився я в Одесі. Боксом я займаюся вже понад 12 років. Почав займатися і за батька, і за дядьків. Вони теж тренувалися там, кікбоксом, боксом. І так ми з братом теж почали тренуватися. До 14 років я не хотів тренуватися, тому що мені взагалі не подобався цей спорт. Постійно хотів грати в телефони, щось таке. А батько заставляв. Так, а зараз мені говорять, щоб я вже не тренувався, тому що, ну, опасний вид спорту, а я не хочу. Хочу тренуватися далі. Ми тренуємося щодня, 1,5 години, 2 години, дивлячись, яке у нас тренування буде. Цей тренер нам говорить до тренування, що будемо робити.
За цей період я став п'ятикратним чемпіоном України, став чемпіоном Європи. І далі тренуємося. Перший номер збірної України до 23 та майстер спорту міжнародного класу.
Bout by split decision is the boxer from the blue corner, Guliev Rasul, Ukraine.
Я п'ятиразовий чемпіон України, чемпіон Європи до 23 років, призер чемпіонату світу.
Зараз я в аматорському боксі. Тут пік слави, так, пік того, чого можна достичь, це Олімпіада. А надалі я хочу перейти в професіонали, стати там абсолютним чемпіоном. Я просто тренуюсь, готуюсь, да. Я знаю, що для мене це важливо. Та, звичайно, я люблю бокс. Стільки часу я займаюся цим. Так, я люблю бокс та роблю це з любов'ю.
Також виграти чемпіонат світу, Олімпійські ігри і потім перейти боксувати по професіоналам. Такі у нас плани. У мене мрія стати абсолютним чемпіоном по професіоналам. А Олімпійські ігри виграти, ну, якщо збудеться, то буде добре. А так виграти, стати чемпіоном в професіоналах. Мотивує мене моя сім'я, тому що вони завжди поруч зі мною. І мені подобається, що кожен раз, коли я перемагаю бої, звучить гімн України, і це мені теж дає мотивацію.